Привіт, татку, як ти там? Я дуже сумую за тобою. Сьогодні ми святкуємо Різдво. І єдина моя мрія, щоб ти був з нами разом вдома. Кожного вечора я молюся за тебе. Я прошу Бога, щоб він оберігав тебе і наших всіх захисників. Ти для мене справжній герой. Мама каже, що ти зараз дуже далеко. Але я знаю, що подумки ти завжди поруч з нами. Тато, я знаю, що ти там, щоб захистити нас. І я дуже пишаюся тобою. Коли ти повернешся, ми разом зробимо сніговика і підемо кататися на санчатах. Добре? Я так хочу обійняти тебе. Я намалював малюнок для тебе. Тут ми всі разом, як завжди, усміхаємось. Я знаю, що ти його побачиш і теж усміхнешся. Я дуже тебе люблю. Бережи себе, будь ласка. Ми всі чекаємо на тебе.